Вітаю вас, сталкери! З вами Технік. Поговоримо про детектор відгук і, зокрема, про те, як я його виготовив. Почну з антени. Решітку я зробив із куска бляхи. Спочатку я зробив розмітку, потім просверлив отвори і надфилем допиляв їх до потрібної форми. Згодом я зрозумів, що можна було все це зробити із цупкого картону, але так буде надійніше. Рамку вирізав із куска алюмінію. Серцевину індикатора я зробив із скляної трубки. Деталі на краях я взяв із старого радянського телевізора. Сам реквізит має бути діючим, тому я заклав у індикатор світлодіод, який буде живитися від батарейок. Також я зробив перемикач. Мікросхеми виконують чисто декоративну функцію, і взяв я їх із старого мобільного телефону. Фарбував звичайною жовтою фарбою, а задню частину сірою із балончика. Надписи робив чорною гелевою ручкою. Дякую за увагу!